Лише той учитель, хто живе так, як навчає. Даруй себе дітям, будь терплячим і будь готовим до зустрічі з ними в дитинстві. Справжній педагог повинен працювати на майбутнє. Прокладай шлях до розуму людини через її серце. Кожного разу, коли починаєш розповідати про свою професію, розумієш, наскільки складній, важливій і в той же час цікавій справі віддаєш свій час. Я логопед, і це важлива грань мого життя. Моя робота – це театр, в якому діти – маленькі актори, а логопед – головний режисер. І говорити – це наша перемога. Для мене важливою, цікавою і неповторною є кожна дитина, з якою я працюю.
Кожна дитина є особистістю зі своїм темпераментом, характером, звичками, здібностями, і кожна вимагає до себе особливого індивідуального підходу. Незважаючи на всі складності професії, роботу свою я люблю і не уявляю без неї свого життя. Що це значить? Це означає, що коли закінчується робочий день, ти не перестаєш бути вчителем і думаєш про дітей та їх проблеми, про програми і про плани, про заняття і методичні заходи. І це теж мене робить щасливою. А найважливіше – це усвідомлення того, що ти робиш важливу і корисну справу.
Сьогодні я йшла в дитячий садочок і милувалася весною. І захотіла принести тої весни в дитячий садочок. Подивись, будь ласка, що я принесла, іди сюди до мене. Дивись, що я принесла в дитячий садочок. Ти бачиш? Квіточки! Квіточки! Давай понюхаємо ті квіточки і попробуємо, понюхаємо і відчуємо, чим вони пахнуть. Понюхай. Вдихни носиком повітрячко. Видихни. Ще раз вдихни носиком повітрячко. Носиком видихнула. І скажи мені, чим пахнуть ті квіточки? Природою пахнуть. А ще чим пахнуть ті квіточки? Як ти можеш сказати? А весною вони пахнуть? Весною пахнуть. А ще дивися, я йшла сьогодні і зірвала тут біля нашого дитячого садочка ці квіточки. Як вони називаються? То не кульбабки. Я вчила вас і пояснювала, що з однієї сторони ті квіточки гладенькі, а з другої такі мають ворсиночки. Тому вони називаються мати мачуха. Так, а ну, давай понюхай ці квіточки. Чим пахнуть? Теж весною пахнуть. Весна прийшла до нас яка? Як ти можеш сказати? Тепла весна. Ще яка прийшла весна? Гарна. Ще яка прийшла? Десь як яскраво сонечко світить, то яка весна? Сонячна, так? Сонячна весна. Ще як можна сказати, яка прийшла весна? Золота, можна й золота, бо відблискують травичка, яка появляється, так, відблискує. Ще яка весна? А весела можна сказати весна? Можна, тому що що? Співають весело пташки, так? Давай будемо говорити повним реченням, так? Повним реченням. Добре. А тепер давай зробимо вправку на дихання з тобою. Вдихнули повітрячко носиком. Вдихнули. Ще разочок. Давай сядемо. А якщо пташечки прилетіли, давай подивимося, як летять пташечки. Вдихнула носиком повітря, подула на пташечку, як летить пташечка? Повернись до столу. <clears throat> Подмухай на пташечку. Сильніше, так. Вдихни носиком.
Ще сильніше подихай на пташечку. Так, ще разочок. Так, от так летять пташки. Давай пригадаємо, які пташки прилітають до нас. Вже прийшла весна. Ти сказала, яка?
Шпаки.
Шпаки перші прилетіли. Так, які ще пташечки прилетіли? Вже прилетіли?
Гуськи.
Бузьки прилетять. Так, лелеки прилетять. Добре, добре. А тепер прийшла весна і принесла нам багато радості. Ми зараз зробимо наступне з тобою завдання. Ми викладемо з тобою. Дивися, принесла тобі таке завдання, викладемо слово. Постараємося викласти слово. Що намальовано на картиночці? Яка квіточка?
Мак.
Мак. Скажи, будь ласка, це весняна квіточка?
Ні.
Ні, не весняна. А які ти знаєш весняні квіточки? Так, давай будемо говорити повним реченням.
Підсніжник.
Я знаю.
Я знаю квіточку підсніжник.
Так, ще яку ти знаєш квіточку?
Я знаю квіточку метеличок.
Ще.
Я знаю квіточку тюльпан.
Тюльпан. Скажи, будь ласка, а тюльпан – це квіточка яка, городня чи лісова?
Город.
Городня, так. А які ще ти лісові знаєш квіточки? А от ти так вдихала гарно квіточки, я принесла їх в дитячий садочок для нас тут, для нашого садочка. Як вони називаються, ти не знаєш, напевно, ні. Вони теж лісові, але вони можуть рости і в городах. Це крокуси. Крокуси такі квіточки, це теж весняні квіточки. А ось мак, вона не є весняна квіточка, але ми постараємося, давай зробимо звуковий аналіз слова. Мак. Викладай, будь ласка. Мак. Який чується звук перший?
М.
М. Він голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний, так. Наступний.
А.
А, він який?
Голосний.
Голосний, так. Останній який звук?
Він голосний.
Який? Мак.
Він є приголосний.
Так, він є приголосний, звук К є приголосний. Добре, молодець. В. Перший звук В. Прошу, викладай. В. На. Так, щоб тобі місце було. Вес. На. Останній звук який у нас?
Голосний.
Голосний. Назви його, той звук. Весна.
А.
А, молодець. Молодець, весна. Добре. А, чека ти розумничка. А зараз ми підемо до наступного завдання з тобою. Уважненько подивись на картинку і склади невеличку розповідь по цій картинці. Що видно на картинці?
Мама, так. А ще що видно?
Дівчинка.
Дівчинку, от тепер ти подивися, уважненько подумай і склади таку невеличку розповідь, що намальовано на картинці.
Мама показує свої дитинці підсніжники.
Так, але мама не просто показує. Щоб скласти розповідь, це нам треба подумати спочатку, де вони знайшли ці підсніжники, напевно.
Ліс.
В лісі. Значить, як можна будувати розповідь, складати? Мама з дочкою чи дівчинкою пішли до лісу, так? І що?
Знайшли підсніжники.
І знайшли підсніжники. Так, ще що можна скласти? Дівчинка захотіла зірвати підсніжники, так? Можна так сказати. Але мама пояснила, що квіточки не можна рвати, так? Можна так скласти розповідь. А можна скласти розповідь: прийшла весна, сніг розтанув, і на проталинах появилися перші квіточки. Можна так скласти? Давай, давай ми разом з тобою. Повним реченням давай мені, будь ласка, говори. Прийшла,
Прийшла весна.
розтанув,
Розтанув сніг,
і на проталинах.
і на проталинах з'явилися підсніжники.
Так. Ще що можна сказати? На деревах, подивися, там є дерева, на яких ще нема листочків. Що появляється ранньою весною на деревах замість листочків?
Рухати.
Повтори, будь ласка.
Сніг дерева починає рухати.
Так, і дерева прокидаються зі сну. Таку картинку. Весну. Що ти намалювала?
Соня.
Сонечко. Ще що ти намалюєш нам? Це що ти намалювала?
Марта.
Марки, так. А це що ти малюєш?
Травичка.
Травичка проростає, а травичка вже є?
Ні. Трошки.
Як то трошки? Травичка тільки що появляється.
Появляється.
Роксоляночка, ми говоримо повним реченням. Повним реченням говоримо. Так, що ще можна намалювати на малюнку?
Сніг.
Підсніжники такі гарні маленькі. Так, ще що можеш? Ой, який гарний будиночок ти намалювала. Хто в тому будиночку живе?
Хто живе в тому будинку? Роксоляна? А хто?
Галина
Галина Михайлівна живе в такому будинку? <laughs> Добре. Так, а ще що можна намалювати? А пташки намалюй ще. Як пташечки летять. Як летять пташки? Ось так. Пташечку намалювала. Молодець, молодець, бачиш? Так, що ми робили сьогодні, Сряночка, на занятті? Сідай. Що ми робили на занятті?
Говорили про весну.
Так, про весну. Давай пригадаємо, яка та весна у нас?
Золота.
Золота. А яка вона? Вона тільки прийшла до нас, та весна.
Рання.
Повним реченням, будь ласка.
Вона зараз весна рання.
До нас зараз прийшла рання весна. Так, рання весна. Добре, молодець. Заняття закінчено. Дякую. Сідай.